Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія має бути спрямованою. Некерована енергія спричиняє хаос і руйнування, подібно до енергії слона в посудній крамниці, а тонко влаштований всесвіт демонструє спрямовану енергію Творця, подібно до тієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. Походження всього з нічого унаслідок чистої випадковості – оце є фантастика. А весь навколишній світ – це є дійсно наука Бога. І з усіх наук теологія є найточнішою, адже вона вчить про Бога та безсмертя, і порушення її фундаментальних засад призводить до трагічного фіналу життя і на землі, і у вічності, подібно до того, як фотосинтез – це надскладна нанотехнологія, без якої життя на землі буде неможливим. І так і теологія, вона є необхідна для людей.